Що ж, Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зараз у цьому відео ми з вами спробуємо Milky Way напій. Я скажу чесно, саме найбільше хотів попробувати Milky Way напій, тому що Milky Way мій самий улюблений шоколад. Батончик з цих всіх снікерсів, марсів, твіксів, M&M'сів горошків. Оце мені саме найулюбленіше. То я думаю, що це буде якийсь в стилі какао. Напій буде мені дуже смачно від цього Milky Way напою. Після цього відео поповнить ряд баночок, як завжди. Ну, він вже вчора поповняв, ну, але він був повний ще. А як ми вип'ємо, буде вже порожній поповнить ряд баночок. Тому такі справи, зацінимо цей Milky Way. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Так. Зрозуміло. Milky Way напій, коротше. Бо тут нічого не пише. Так, тут нічого не пише. Коротше, молочний напій Milky Way, Way, Way. Давайте пити. Let's go. Let's go. Дружні, поп'ємо цей Milky Way з вами. Я думаю, буде смачно і буде захоплююче. Так, погнали. Ой, пити. Так, розпечатуємо. Розкриваємо. Так. Ага. Я зрозумів. Треба почати. Пам'ятаєте, так як тоді в Снікерсу. Закладений ніс цілий день у мене. Весь час тече з носа, я видуваю, видуваю і далі хочу видувати. Це капець. Нічого не зробиш з цим. А, знову таки як Снікерс напій виглядає. Оцей чи M&M's. Воно все таке якось так виглядає. Окей. Окей, наливаємо. Ого, от воно більш молочне. Так, поїхали пити. Прикольно. Але батончик краще. <laughs> Так. Батончик, дружні, він краще. Перевірив, чи камера добре знімає. Треба її сюди. Так. Ось такий. Ну, це краще за M&M's. Поставимо 9. Прикольно. Не знаю, мали сьогодні зробити ігрушку Бруно. Ну я так зрозумів, що затримується та ігрушка. Коротше, фіг його знаю, не знаю. Одним словом, так. Це стаканчик якийсь такий собі.
О! Що вони всі якісь такі грязні? Ну, цей чистіший. Нальємо сюди. Milky Way. Ну. О. А, бачите, теж слід лишає. Ну, молочний такий собі напій. Milky Way. 100 гривень майже, 95. Це капець, через те, що імпортне. Через імпортне така ціна. Я все-таки тут налью. Ціна, звичайно, вау. Як тепла кава, та. Усі ці напої як тепла кава. Просто мені баночка дуже подобається, я дуже купую, та. Сюди можна батончиків потім набрати Milky Way, та. Та й такі діла, дружні. Ще є Твікс напій. Марс ми пробували? Марс ми не пробували. Ще можна Марс зацінити. Давайте зігріємо цей Milky Way. Давайте. Я хочу перевірити, який буде зігрітий. Так. Ой. Я так хочу носик видути. Поки гріється, я видую ніс. Вибачте, дружні, але я вийду в іншу кімнату, бо це капець. Ой. Ужас. Все. І це на пару секунд. Потім далі. Хочеться видути, хочеться видути. Так. Що у нас зігрілося? Ой. Та, зігрілося. Бо то я сильно не хочу. Та, давайте. О, тепліше краще. Але не дуже таке солодке. А ну дивіться, порівняємо. Холодне. Мені здається, холодне більш солодше. Коротше, оцінка 9 лишається. Писало shake well. Тобто збовтай, я збовтув. І щось не дуже.
Просто звичайна кава. Можете купити звичайну каву, залити сюди. Молочну, молочну, та. І скажу, що це Milky Way. Та. За що така ціна? Знаю, за що така ціна, за те, що це імпортне. Ну я кажу, не знаю, я пробую. Якісь такі напої, звичайно. Воно того не варто, це я знаю точно. Але я Milky Way обожнюю. А це на Milky Way я би не дуже сказав, на батончик схоже. Ми пробували від Milky Way там якийсь один батончик, трубочки. Батончик найкраще. Коротше, ось таке, дружні. Оціночка 9 балів. Хай буде. Хоча, воно не дуже солодке, але таких грошей воно не вартує. Такі справи. Сьогодні знімаємо вечором, значить зранку ми знімали один відосик, зараз знімаємо другий. І за день у нас по висновку виходять два відоси. Я, коротше, не знімаю 4 відео, бо я щось думаю, ну, не той рік, знаєте, для таких великих зйомок, я так зрозумів. Коротше, я не хочу щось так багато знімати, тим більше на перегляди це впливає. Я викладаю 4 відео. І вони хоча за тиждень чи за два охоплюють все-таки тих 100 переглядів, але розумієте, так як в мене зараз іде чудово по монетизації, росте, росте, росте далі. Бо 100 переглядів кожен день дивиться. Але ці відоси, воно вже там збирає, якщо 4 відео, 70 переглядів, 60 десь. Якщо я викладаю 4 відоси за день. А якщо 2, ну подивимося, чи наберуть. Мало би, по ідеї, зібрати 100 переглядів. Що той відос ранковий, що теперішній. Та. Тому такі справи я вирішив все-таки менше викладати, та й не той рік для великого викладання. Тому такі справи, дружні. Ось така була реакція наш на Milky Way. Пишіть, що хочете в коментарях. А мене звати Денис Дружній. Всім гарного дня чи вечора. Чекайте. Ой, хвороба не радість. Так, коротше, всім пока, бувайте, йоу, побачимось.